Реформа місцевого самоврядування на території Луганської області вже почалася.
В брифінгах ми будемо вам вже презентувати рішення по затвердженню і 20-кілометрова зона асфальтним покриттям.
Перший заступник керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич та експерт Офісу реформ у Луганській області Ігор Агібалов провели традиційний брифінг для ЗМІ з питання реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Луганської області.
Спроможність знаходиться зараз на окупованій території. Дана реформа, вона не робиться на один день, вона робиться на довгі перспективи. Тому, на моє глибоке переконання, що ми маємо враховувати всю площу Луганщини і планувати з розрахунком на це. Але в цьому є певні проблеми. Дійсно є певні проблеми стосовно ми зараз не можемо ні кількісну, ні якісну частину тих громад, які залишились на тій стороні. У нас є ряд питань до цього, і в Києві дуже великим порозумінням віднеслись до Луганщини і Донеччини.
Під час брифінгу спікери розказали про ключові моменти та переваги закону, зокрема про добровільність об'єднання територіальних громад, отримання повноважень на розпорядження землею та суттєвого розширення переліку джерел надходження до бюджетів, надходження від екологічного збору та розпорядження бюджетними трансферами.
Це дискусія громада, яка налічує 500 тисяч чоловік, спроможні. Саме основне, щоб це було, ви не слышали, я вам ще раз сказав, вибори обласної з маленькими громадами, кошти.
З підтримки облдержадміністрації сформована робоча група. Перед цим брифінгом було проведено перше засідання під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Михайла Георгійовича. І ми виділили перше питання, перше завдання – це довести інформацію і зібрати контактних осіб зі всіх громад, щоб вони вже почали по вертикалі доводити цю інформацію до кожного громадянина.